І так, я дотопала до Кабу-да-Рока, найзахіднішої точки континентальної Європи.
Мені довелося відстояти невелику чергу, але все супер. Я сіла, і зараз я в кав'ярні, яка заснована в 1905 році. Спочатку тут продавали бразильську каву, але потім вона стала популярна серед міської інтелігенції, серед художників, митців. Ось, і зараз вона досі популярна. Доволі багато відвідувачів, а місця не так багато. Я замовила... О, моє замовлення. Замовлення принесли. Це Павлова. Чесно, я замовляла, я навіть не знала, що мені просто сподобалась назва. Замовила капучино. От таке. І, звісно, фреш. Звісно, апельсиновий фреш. Зараз мені ще мають принести круасан. Зараз буду їсти. Я думаю, що ця Павлова... Боже, до мене дійшло тільки, що я в Україні їла, господи. Взагалі, я трошки інше хотіла, але не знаю, чому я замовила це. Ну, стало цікаво.
Зацініть, яку кепульку собі купила. Вчора ходила повз того магазинчику з цією кепкою, не знаю, разів 5. Думала, блін, можливо купити, можливо не купити, не знаю. А сьогодні вийшла і знову йду повз того магазинчику. І сьогодні така погода дощлива, що я така, ну все, беру. Отак от, да, от я вчора цілий день жалілась, капець, жарко, капець, так погано, ну на тобі дощ. Молодець. <laughs>
Сьогодні я йду дивитися вперше в своєму житті на океан. Я купила квитки на потяг до міста Кашкайш, це коштувало мені 5 євро в обидві сторони. Їхати треба 40 хвилин, потім пересісти на автобус і їхати ще 30 хвилин. Планувала я подивитись на маяк Кабу-Расу, але задивилась на всю цю красу і доїхала до пляжу Праїда до Гвіншо.
Друзі, в мене просто неймовірні емоції, і я така щаслива. Тут просто неймовірно гарно. Ще просто якийсь подарунок долі, вийшло сонечко. Так, вітер є, сподіваюсь, мене супер класно чутно. Але я не знаю, що тут казати, мені просто зараз хочеться просто радіти, <laughs> поплакати, я не знаю. Я такої краси в житті не бачила. Це просто нереально. Насправді я їхала на найзахіднішу точку Європи, але, на жаль, я настільки задивилася в автобусі цієї краси, що я пропустила свою зупинку, тому наразі я повертаюсь назад. Але я, знову ж таки, це знак долі, що я потрапила сюди випадково. Це просто нереально. Блядь, я проїбала лінзу. <laughs> Блядь. Як так сталося? Коротше, я не знаю, в який момент, але я втратила лінзу для цієї камери. Насправді не страшно, але вона робила широкий кут, і мені дуже подобалось. І буквально тиждень назад я дивилась набор лінз для цієї камери. І, напевно, це знак, щоб я купувала нову лінзу. Ну, тепер мені точно потрібна нова лінза, бо, в принципі, картинка супер, все клас, але просто без широкого кута не завжди я можу дивитися, що як я близько чи не близько, чи класно я знімаю. Отак от, блядь. І так, я дотопала до Кабу-да-Рока, найзахіднішої точки континентальної Європи. Позаду в мене маяк. І я нереально щаслива.
Думала я, виявляється, я переплутала маяки і приїхала трошки не на той. Зрозуміла я це вже коли була в Нідерландах. Чи розчарована я? Ні. Це точно знак того, що я приїду сюди ще раз.
Я така зараз щаслива, я хочу всім вам сказати, що я молодець. <laughs> Я така рада, що я приїхала сюди одна, я не побоялась і я нереально вдячна собі за цей досвід. Я хочу, щоб кожен спробував хоч раз поїхати кудись без нікого, нікого не чекати, не чекати ідеального моменту, погоди, все що завгодно, просто їхати куди ви хочете, коли ви хочете. Я дуже рада.
Так, погода вже починає змінюватись, вже дощить. Я думаю, я хотіла ще поїсти, я <laughs> заходила в Ашан, купила пітахаю, якусь маракую. <laughs> От, і хотіла поїсти, але вже взагалі не вайб. Вот. Скоріш за всього, оця тучка пройде і доща не буде, але вже не так сонячно. Тому, думаю, треба повертатись і так, повертатись до Лісабону. Я повернулася назад в Кашкайші. От, я вирішила, що дуже хороша ідея поїсти. <laughs> Це, в принципі, вся ідея мого влогу на ці 3 дні, насправді. От, я вирішила, насправді, що крута ідея поїсти біля океану, бо тут теж океан. Але тут майже все працює з 6 вечора, тому я чекаю, мені ще залишилось чекати годину. Я перед тим, як їхати сюди, зайшла в Ашан і купила якусь цікаву штуку. Це маракуя Амарела. Я ніколи не бачила таку маракую, я бачила тільки маленьку. І купила пітахаю. Насправді, я не знаю, на що я її купую кожен раз. Це вже друга пітахая за ці 2 дні. Я знаю, що вона майже без смаку, але мені все одно подобається їсти. Не знаю. Вот. І я взяла в Ашані ніж, бо я не знаю, як це відкривати. Тут взагалі такий класний вибір продуктів в супермаркеті. Тут дуже багато риби, дуже багато фруктів. Якщо порівняно з Нідерландами, це просто рай. Оу, ау, витікає все. Ой-ой-ой, воно все тече, все тече, блін. О, йоп твою ж. А це вона воняла на всю сумку. Ой, воно таке кисле. А чесно, звичайно, маракуя набагато смачніше, ніж... Воно ще так... Воно вообще... Воно таке має бути, чи це прикол? До речі, не знаю, це червона пітахая чи біла? А, червона! Є. <gasps> Я засрала спідницю? Ні. Ой, бля. Капець, чого воно все тече? Ну, це значить, що воно спіло, правильно? Ой, боже, яка вона прям термоядерного кольору. Мамочка. Вона ніяка. <laughs> Понятно. Не буде мене сьогодні обеда. Супер. Ну реально, ну оця маракуя дуже, дуже дивна на смак. Да, боже, я така голодна, просто ужас.
Разнос. Ще картопелька. Забігла я в крамничку, купила собі ось таку кульку. Хто не знає, я колекціоную такі кульки. І я побачила, що дуже багато півників в цих крамничках. Я вирішила запитати в інтернеті, <laughs> чому їх так багато, буквально в кожній крамничці. Виявляється, тут є легенда. За легендою, в середньовічному місті Барселуш несправедливо звинуватили паломника за кражу срібла. А він намагався якось довести, що це неправда, але судді було нецікаво, він їв свого півника, свій обід. І тоді паломник каже, якщо цей півень закукарекає, то тоді я не винен. І коли вже його вели на страту, неочікувано для всіх, цей півник ожив і почав верещати на всю залу. Тоді суддя зрозумів, що він дійсно не правий, і його звільнили. І з того часу півник став символом щастя, чесності і взагалі португальських традицій. Ось така історія, дуже прикольна, я про це взагалі не знала. А зараз буду вже збиратись йти на train і їхати назад в Лісабон.
Всім добрий ранок, це третій день в Лісабоні. І зараз 6:50, і я йду зустрічати схід сонця. Сподіваюся, я встигну. Біжу до річки. У мене 30% на камері, я сподіваюся, я встигну познімати і все буде супер. Так що біжимо. Ось, я хочу спати.
Я на площі Комерції, і все ж таки сонця як такого сьогодні не буде, бо пасмурно. А були такі великі надії. Ну, ще 10 хвилин, можливо, <laughs> щось зміниться. Напевно, піду зараз туди. Ось. Я досі хочу спати, але набагато краще, поки я пройшлась. Ось. Всі кудись йдуть на роботу. Напевно, не знаю. <laughs> Все, я добігла до дуже гарного місця. Ще мене намочив дощик. Але подивіться. Боже. Все, моя місія на цей вікенд виконана. Я зробила майже все, що я хотіла. І головне, це було зустріти схід сонця. І він нереальний. Що тут казати? Я нічого не хочу казати, просто хочу дивитись.
Мені дуже сподобався мій хостел, але сніданок там був жахливий. Тому я вирішила не ризикувати на другий день і пішла снідати біля цієї річки. І ні разу не пожалкувала, що це зробила, бо це був неймовірний сніданок.
Так, я вирішила не ризикувати. <laughs> Одразу поснідати, щоб не розчаровуватись. І так, я взяла капучино, воно таке здорове. Круасан з фісташкою, якусь таку національну теж булочку, там не було назви, і просто якась булочка з, коротше, солона. За все це я заплатила 10 євро. Я вважаю, що це бомба. Оця булочка — це просто нереально. Коротше, тут просто як звичайна булочка. Ось тут ось цей їх жовтковий крем перемішаний з кокосом. Оце все біле — це кокосова стружка. Amazing. Бля. Звісно, капучино, мені вони нахерачили, ну прям, я зазвичай небагато п'ю, а тут.
У мене залишилась одна справа, яку треба виконати, але перед цим я просто гуляла містом. Будьте, до речі, готові до того, що тут дуже багато підйомів. Звісно, тут є фунікулери, на яких ви можете кататись, якщо у вас є денний проїзний або купити окремо. Але я люблю хардкор, тому гуляла скрізь пішки і не жалкую, бо всі ці краєвиди вартують того. А йшла я в цю крамничку, де роблять керамічний посуд. Ціни тут взагалі не бюджетні, але мені дуже хотілося щось таке особливе придбати в Лісабоні. Тут дві таких крамнички, тому я відвідала першу, де мені не дуже сподобалось, і пішла в другу, де я знайшла цю красуню. І, звісно, поповнила свою колекцію кульок. Ще одна нереальна локація, яку я знайшла випадково, тому я дуже раджу ходити скрізь пішки. Просто от гуляйте, що побачите, туди і йдіть. Це оглядовий майданчик. Будьте готові, що дуже багато прийдеться йти вгору, але цей вид того вартує.
Ось такий гарненький вид позаду мене. Просто нереально. Майже я просто бачу весь Лісабон. Коротше, в такому гарному місці хочу вам показати чашечку, яку я придбала. Це сама дорога чашка в моєму житті. Ну, мені так захотілося чогось такого особливого, <laughs> чого не буде ні у кого. А це дійсно, тому що це ручна робота. І, да, напевно, варто з тих грошей. Ось така чашка. Керамічна така чашечка. Ну, гарненька, з полуничками. Заплатила за неї я 50 євро. <laughs> Да, ну, для себе, дівчата, нічого не шкодуємо. Ніколи. Навіть чашку за 50 євро. Ось такі в мене вийшли 3 дні в Лісабоні. Зараз буду вже їхати в аеропорт і мене здуває. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Підписуйтесь на мій інстаграм. Ставте лайки, коментуйте. І всім дякую за перегляд. Всім пока!